На Івано-Франківщині зросла кількість хворих на лептоспіроз. За останні 10 місяців лікарі зафіксували 19 випадків недуги. Один чоловік помер. Відтак медики закликають людей бути уважними та дотримуватися всіх санітарних правил. Більше про цю хворобу наші журналісти розкажуть.
Лептоспіроз характеризується раптовим початком. Основні симптоми – це висока температура, загальна слабкість, біль у попереку, суглобах і м'язах.
Лептоспіроз – це є особливо небезпечне інфекційне захворювання із групи бактеріальних зоонозів, воно спричиняється різними видами лептоспір. Лептоспіроз як захворювання важко діагностується, що призводить до пізної госпіталізації і погіршення відповідно прогнозу цього захворювання. Коли пізно звернутися, це є таке полісистемне захворювання, страждають переважно печінки і нирки, характеризуються тим, що є гостра печінкова і гостра ниркова недостатність.
Серед основних шляхів інфікування лептоспірозом є вживання немитих продуктів, купання в забруднених водоймах, догляд за свійськими або дикими тваринами.
Ризик інфікування лептоспірозом суттєво зменшується, якщо люди дотримуються таких правил. Не допускають мишовидних гризунів до продуктів харчування і води, щоб, відповідно, мишовидні гризуни не інфікували продукти харчування та воду. Уникають потенційно інфікованих водойм, стоячих водойм переважно, уникають вилову риби у цих водоймах.
57-річний житель Надвірнянського району, який цьогоріч занедужав лептоспірозом, помер. А все через те, що чоловік проживав у антисанітарних умовах та пізно звернувся до медиків.
Звернувся 5 жовтня, госпіталізований 5 жовтня, і 5 жовтня помер. Спочатку госпіталізований на Надвірнянську лікарню, потім терміново переведений в обласну клінічну лікарню. Лабораторно підтверджений випадок, мав 4 види лептоспір.
Прикарпатці лептоспірозу не бояться, кажуть, що дотримуються усіх правил зберігання та очищення їжі.
Їжу за придатністю, яка має бути в холодильнику, скільки має бути, наприклад, температура, під такі, типу, я тримаю, то все.
Привожу від родичів з села чисті продукти без хімії, без кроплення, без жодних додатків. Зберігаю переважно в холодильнику.
А ще, додає лікарка, лептоспіроз не передається повітряно-крапельним шляхом від хворого до здорового. Цією інфекцією можна заразитися лише контактно-побутовим способом.